Все, готові всі ми? Руслан Миколайович, прокоментуйте вашу відставку.
Ну, будь ласка.
Чи ви збиралися взагалі писати заяву, чи це дійсно
Ну, дивіться, як і завжди, я вийшов сьогодні до людей, спілкуватися з людьми і не уникаю ніколи цього. Сьогодні просто як людина, яка має досвід, я відчув градус протистояння і що ну, могли вчинитися дії, які не потрібні ні Чернівецькій області, ні взагалі Україні. Я категорично проти насилля, я категорично проти того, щоб, не дай Боже, пролилася чиясь кров. Для мене саме головне – це життя та здоров'я громадян. Тому, коли я побачив, що достатньо агресивно налаштовані люди, так, то я вийшов з пропозицією. Вже наприкінці я не збирався писати заяву, але вийшли на таку домовленість, що активісти, які прийшли до обласної державної адміністрації, вони написали гарантію, що вони гарантують ненасилля в Чернівецькій області, що вони гарантують, що всі установи та організації не будуть захоплені і будуть працювати по забезпеченню життєдіяльності Чернівецької області, щоб наші люди жили спокійно, в мирі, в злагоді. І я обміняв цю гарантію. Зараз я впевнений, що кожна із сторін має дотримуватись своїх домовленостей. Я ще раз наголошую, для мене головне здоров'я та життя громадян. Активісти гарантували мені це. І я обміняв їхню заяву на свою заяву про відставку. Я ще раз просив би всіх заспокоїтися. Дуже багато зараз емоцій. Емоції – це не найкращий порадник в цій ситуації. Я закликаю всіх іти до столу переговорів. Фактично, те, що сьогодні відбулося, ви самі свідки цього, це таке жорстке, але жорсткий вигляд діалогу, коли кожна із сторін пішла на компроміс. Ті люди, які прийшли захопити приміщення, вони не налаштовані були на те, щоб давати гарантію, що насилля не буде. Так само, як і я, коли виходив до них, я їм сказав, я заяву писати не буду. Але ж, коли я відчув, що люди ці можуть вдатися до якихось дій, що становить загрозу для життя і здоров'я людей, то я тоді пішов на цей вимушений крок, обміняв їх гарантію на свою заяву. Я впевнений, що Чернівецька область покаже, як і завжди, свій приклад толерантності, зваженості, мудрості, і ми унеможливимо протистояння в Чернівецькій області і унеможливимо пролиття крові.
Тобто, якщо ви
Це залежить від депутатів обласної ради. Я є депутатом обласної ради, я планую йти на сесію, брати участь в роботі сесії. Буде кворум чи не буде кворум, ви ж бачите, у нас, наприклад, з Новодністровська їхати 170 кілометрів. Тому як по часу встигнуть депутати, то вже питання таке. Я хотів би, щоб у нас пройшла сьогодні сесія, щоб ми пригасили оцей градус протистояння, от, і щоб ми могли абсолютно спокійно жити і гарантувати нашим людям, що вони зможуть вільно ходити по вулиці, не боятися за своїх дітей, не боятися за своїх сусідів, не боятися за своє майно. Я закликаю всіх до того, щоб ми ті домовленості, які підписали і які зафіксовані засобами масової інформації, щоб ми їх дотримали.
Те, що ви сьогодні підписали заяву, чи може це означати, що може повторитися історія із львівським губернатором Салом, який спочатку написав заяву на звільнення, а потім оскаржив?
Ну, дивіться, якщо би під тиском я робив тільки свою дію, так, то тут можна було би казати, що це зроблено під тиском, хоча тиск був. Для мене сьогодні більш важлива була не моя заява, а для мене більш важливою була оця гарантія, яку при людях, при засобах масової інформації написали активісти про те, що насилля в Чернівецькій області вони гарантують, що не буде. Оце для мене головне. Я не тримаюся за своє крісло. Повірте мені, я вже в житті був на різних посадах. Я завжди виконував всі доручення, які мені давав президент. Сьогодні головне для мене і для президента, я впевнений, це зберегти життя людей. Оце головне для мене.
Як особисто як людина, а не посадовець, ви оцінюєте ту ситуацію, яка склалася сьогодні вночі і вчора?
Коли президент підпише указ про моє звільнення, тоді я зможу вам казати як людина. Сьогодні я посадова особа, яка відповідальна за забезпечення життєдіяльності області. І я буду виконувати свої функції до моменту підписання указу. Скільки довірить президент, стільки я буду виконувати свої функції.